Переодягти українську армію у нову форму до кінця року. Про такий план заявили в Міністерстві оборони. Мова йде про бойовий комплект із 60 предметів. Серед них літній і зимовий костюми, бронежилет, підсумки, білизна, окуляри – все сучасне і виготовлене за новими стандартами. Берці будуть всесезонними і видаватимуться на рік. Але поки що на Сході не можуть дочекатися звичайної літньої форми. Досі замовляють волонтерам вживаний одяг на передову. Про реальність та мрії Ірина Маркевич.
Танкісту Миколі скоро на дембель. Майже рік минув, а держава так і не спромоглася його одягти. Ось і на літо його привдягли добрі люди.
Типу, гуманітарка прийшла. Вже скоро додому їхати, ще форми немає.
Ті, до кого дійшла літня форма, її не носять. Кажуть, це все одно, що замотатися у целофан.
На літо вона не предназначена, вона парка сильно. Те, що дають, треба брати.
А чого не в ній зараз?
Терпимо. Тому що поки що є така, що ще можна ходити у своїй.
Все, що на ньому, привезли волонтери. Комплект коштував 1400 гривень. Їх і зараз щоразу просять захопити одяг на передову.
Они ее берут, оставляют как парадную, а потом звонят волонтерам: привезите любую, хоть британку, хоть там бундес, все что угодно, любую форму, только не украинскую. И ну почему, если государство типа тратит деньги на эту форму, мы должны вот это молчать и продолжать возить, покупать? Ну это же ненормально.
Нова команда з речового забезпечення в Міноборони. Вони ще вчора самі були волонтерами. Кажуть, така ситуація, тому що дотепер форма була старого зразка. Їм лише зараз вдалося змінити технічні умови для тканини.
Это хлопок, да. Она горит, но если вы ее тушите, она вам к телу не прилегает.
Бойовий комплект із 60 найменувань. Все сучасне – від трусів до бронежилетів. Українські берці, які на передовій називають небесною карою, теж мають змінитися.
Это кожа буйвола, мембранная ткань. Все эти комплектующие импортируются. Они стоят $50.
Одні для літа і зими в морози утеплюватиметься спеціальними шкарпетками. Кажуть, на розробку двох видів не вистачило грошей, тому зробили всесезонні, але якісні. Літні зразки, зимові, демисезонні берці. В Міністерстві оборони кажуть, що повністю перевдягти українську армію вони зможуть до кінця року, але це за ідеальних умов. Умова одна, аби на законодавчому рівні Міністерству оборони дозволили самостійно приймати рішення щодо речового забезпечення. Бо зараз кожна дрібниця прописана, навіть якщо вона абсурдна.
Есть валенки, есть подковы, есть сумки для овса. Кормление дельфинов у нас нет. Причем самое ужасное, что на кормление дельфина выделяется в десятки раз денег больше, чем на кормление одного бойца.
Чиновники кажуть, замовили 160 тисяч нових літніх костюмів, але легка промисловість тільки розгортає потужності під потреби військових. Не вистачає сил ані швидко зробити тканину нового зразка, ані відшити такі обсяги літньої форми.
В 8 утра у нас начинается на совещание, говорит, а сколько нам производитель по контракту такому-то отгрузил? 700 костюмов. И сразу эти 700 костюмов отправляются туда, куда это важнее.
В первую очередь мы одеваем призыв и мобилизацию. А уже, к сожалению, потом мы будем одевать тех, кто служит.
Потому что те, кто служит, уже хоть что-то имеют.
Це означає, що до Миколи, який служить на крайній позиції, літня форма дійде не скоро.
Берці видали зимові і все.
І літніх теж немає?
Ні, не видавали.
Капці він змінює на кросівки, пора йти на завдання. Сепаратисти звідси всього за 2 кілометри. Ірина Маркевич, Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін та Артем Багров. СПЕЦКОР 2+2.